Тобто, якщо приїжджає людина з якби іншої національності, да, з іншої країни, то мені здається, от в Києві це тяжко побачити якісь такі, ви знаєте, традиції, от той колорит український. Ну, я там того не бачу. Київ як Київ. Навіть можна було такими моментами відчути, що нічим не відрізняєтесь від росіян. Я кажу, то, що більшість розмовляє російською, мені було тяжко практикувати. Я, ну, правда, от я хочу звернутися до людей українською мовою. Я говорю українською мовою, мені відповідають російською мовою. Ну, я ж не буду людині говорити, що я там відповідайте мені українською, щоб. І мені, розумієте, це одна людина, ладно б сказала, ну це друга, третя, в хостел, який там заїжджав. Я так йому розповідаю, що я буду розраховуватись карткою. Він мені каже: "Хорошо, у вас буде дві ночі", і там, ну, розповідає російською. Ну, думаю, блін, ну ти ж бачиш, що я даю паспорт, людина приїхала з іншої країни.